Ми з мамою говоримо про е, нашу школу, тому що ми вчилися в одній, тільки, звичайно, з паузою через тридцять років я вчився, але викладачі у нас навіть були одні. І е, я підняв таку тему, що в школі у нас була російська пропаганда. І якщо в моїй школі російської мови як такої було небагато, то мама мені розказує такі факти, що мене дивує, наприклад, про цих же піонерів, про те, як е, мусай було, е, що там,
Носити галстук, обов'язково в школу з галстуком. У першому класі жовте, жо, зірочку жовтеняти, на ній був на, нарисований, сфотографований Ленін Ульянов у молодості, такий кучерявий хлопчик. То обов'язково всі мусили носити.
і де це було?
У школі.
Ні, е,
На грудях носити, з лівого боку, на серці треба було носити. І ще був і навіть піонерський значок, такий ем, вогонь, там якби вічний вогонь, такий три, три плам'я.
це була форма школьна така чи?
Ну, школьна форма була, на формі обов'язково треба було цей значок носити. А хто не носив, то така була дискримінація, та запирали у, у класі, там вчителі запирали, закликали у учительську, робили там, робили, наробляли <laughs> з дітваком, говорили, наставляли, що то обов'язково, що партія так требує, так, так ми, ми повинні, бо ми...
Хто? Ну, а якщо батькам поскаржитися, то що?
А що батькам поскаржилися? Я, наприклад, не носила. Мої батьки були віруючі, мені мама сказала, що то є гріх, то є сатанинський символ, і я не то, що боялася мами, я то собі зробила, що дійсно то гріхом.
Угу.
І я не носила.
І що, тебе закривали вчительську?
І її не закривали вчительську, і запрошували в учительську, і мені нотації там могли цілий урок мені розказувати, що Марусько, все так треба, а можна так, що мама не буде знати. А я кажу вчителю, а Бог бачить? А він каже, Бога нема. А я кажу, я такої ніколи не повірю. Кажу, ви колись спомните, що Бог є. А потім, коли вже піонери були, вже галстук, я теж не носила, теж наказували, всі вставали, всі позорище було, директор заходив із класу в клас, коли починалися уроки, з класу в клас, з книжечкою записував.
Угу.
З першого, ну, з п'ятого класу, там четвертого були піонери, заходили встати, хто без галстука. Вставала тільки я, і один там такий був із сусіднього села хлопчик такий, неповноцінної сім'ї. А потім мені все записують, записують, в кінці тижня, в суботу вчитель мені каже, класний керівник: Знаєш що, ми, аби твоя мама не знала, не будеш у неї гроші просити на галстук, то було якісь там шістдесят копійок руських.
Угу.
Ми зберемося тобі цілим класом, ми тобі галстук купимо, галстук буде стояти у, у столі, у шуфляді, рано будеш приходити, будеш одівати, будеш йти в школу і там будеш лишати. Я кажу, я не буду.
Ні, ну так, а галстук був із символікою якоюсь, чи ж?
Галстук, ну, червоний галстук, то ще мало значення, як, як він зав'язаний. Я вже тепер не пам'ятаю. Мав так красиво тут бути зав'язаний.
Тобто це була символіка партії, а не просто.
І одна пар, і той один був кінець довший, один коротший. То ще мало значення, що там як означає, і там трьохугольник, ну, галстук.
Угу.
Я не согласилася, потім мені там всякі нотації читали. Ну і так, потім я закінчила школу, треба було йти поступати в комсомол. Я теж не поступила в комсомол. Якщо не був комсомолець, не можна було не, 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 не в престижну школу йти, в університет там мова не могла бути.
Ну а чо, а ти казала, що е, вчителі до церкви навіть не ходили.
Не ходив ніхто до, до, до церкви, а хто десь там тихаря пішов, та все, там премії лишали, такі були наказування. Ми ходили у школу, а коли був Пасха, на Великдень, коли люди йшли до церкви Пасху святити, не дай Бог, би дитина пішла у церкву. Не можна було. Тоді рішили, що у неділю всі діти до школи.
Тобто, коли була Пасха в ту неділю, щоб не йти в церкву всі.
Ну, всі, бо діти не йшли до церкви, йшли у школу. І школу вже все, потім навіть такі були, що дежурили коло церкви, чи не були діти вночі, там, коли там вночі йде. Ну, і вчителі не ходили, ніхто не ходили.
І вчителі не можна.
Були такі, що хотіли хтось піти, а другі були такі, що продали їх. Потім всякі там штрафи. Я вже не пам'ятаю, то вже я вже школу закінчила сорок шість років. сорок вісім.
То, виходить, Радянський Союз, вис- якби, ну, якщо зараз Росія там з церквою е, вась-вась, да, разом.
Ну, то тепер їй так вигодно та вась-вась. А тоді була зовсім друга е, ситуація, друга була влада, тоді була атеїстична влада, Бога нема, ніяк і не може е, бути, ні, людина з мавпи происходить, та й кажуть, від великого труда люди навчилися добувати собі їжу, починають так перетворилися на людей. От така була е, пропаганда, така була от еволюція.
Мгм.
Коли вже ми ходили в дев'ятий клас, вже треба було ставати в комсомол. Я теж не пішла, теж наказували.
А вчи-, я вчителеві казала, кажу, що я не, не буду. А він каже, що ну тоді, каже, ти дуже хороша учениця, в тебе будуть погані оцінки. Я кажу, які будуть оцінки, такі будуть, я в комсомол не буду ставати, бо то є гріх. А чому є гріх? Бо кажу, бо то сатанинське є, а Бог е, за таке наказує. А він каже, Бога нема. А я кажу, як нема? А він потім десь через якийсь час мене закликав та й каже, ти нікому не говори, що Бог є. Я знаю, що Бог є, але ми не можемо такое говорити. Ми не можемо, бо, бо ми на роботі. Ми всі партійні, ми всі в партії комуністичній, ми не можемо, вчителі всі партійні.
Угу.
Ми не можемо. Як ми не будемо партію ставати, ми не можемо вчителями працювати. Як нам говорять, так ми маємо вас учити. А я кажу, я так не буду. Ну, я закінчила десятий клас і не стапа, ні, ніяку комсомол не ставала, але я, в мене була можливість.
Тобто якихось таких, е, як наказували, як штрафи, як батьків не викликали.
Ні, не було, ні, не було такого, нічого не було, але то, знаєш, давили на психіку діти. Ні, нічого.
Мгм.
Давили на психіку, діти, знаєш, діти є діти, бояться вчителя і, і за такої не...
Угу.
Ну. А потім, як я десятий клас закінчила, я не могла поступити, я, я мала можливість поступити в Ужгородський е, університет, медичний факультет. Мені сказали, що ти б могла поступити, в мене там був родич, за кафедру медичну, він каже, я тебе е, зроблю так, що ти поступиш в університет, бо ти розумна, і я тебе зроблю тобі, що ти будеш в гуртожитку жити і на півставки робити санітарочку, будеш і маму ще забезпечувати.
Угу.
Але тобі треба стати в комсомол. А я кажу, я не буду ставати. Ну, тоді йди робити, йди робити.
Угу.
Ну, я пішла робити, я пішла на завод, там мене не звідали.
А що, а я що, що в Україну, е, про Україну говорили в школі?
Про... Нічого про Україну. Було п'ятнадцять республік дружніх і все.
Ну, тобто не говорили, що от Закарпаття, Україна.
Ніякі нам не говорили, ми вчилися, ну, на українську у нас там були, викладали, але була
Ну, всі предмети були українською мовою.
українською, була російська мова, російська література, то, то обов'язково було, але математика, такі всі предмети, історії були українською.
Угу.
Ну.
А ці, а українська література?
Українська література була, ну, ми вчилися всіх українських письменників, там всі, ну. Але якщо, допустим, ти йшов десь на роботу, Або поступав учитися, або якусь заяву, все треба було заповняти російською.
Угу.
Все російською.
Угу. А як відносилися до того, що Закарпаття колись було Угорщиною?
Ніхто про то не говорив. Там про то ніхто нічого не говорив. Там більше туди було, розглядалися такі питання про, допустим, коли я у шістдесятих роках, в кінці шістдесятих роках, там про В'єтнам, Совєтський Союз дуже допомагав, всюди, типа, помагав як В'єтнаму, так Чехословакії, потім Афганістані, всюди він допомагав. Всюди допомагав.
Тобто вам у школі розказували, як...
Там такий був лозунг, і ще знаю, у нас була лінійка, всі так у парадному, і всі, всі геть руки від В'єтнаму. Такий був. Ну, то знаю, що то за В'єтнам, діти в п'ятому, шостому, що я знаю, знав, якась держава, де воно, воно є десь, Бог знає, на краю світа.
Угу.
Ну, то всі так знали, що кожен, кожний клас мав м, яку таку символіку у класі з тих республік. Я запам'ятала, що в мене у п'ятому класі був е, кукла така, знаєш, ну, у національному одязі куклочка така на, у класі, і е, узбецька, і узбецький прапор. Ну, у кожному, кожний клас мав інакше, знаєш.
Угу.
У коридорі був е, совєтський прапор.
Тобто кожен клас мав цю ляльку із різної країни, типу там Узбекистан.
Український. Да, да. Угу. А я, ну, кожен мав і потім, ну, щось там мали ми якісь атрибути всі складувати, приносити в клас з кожної республіки.
Там.
Там, ну, кожен кому там говорили. Я запам'ятала, що в нас була Узбекистан був.
Угу.
Ну, ну, лінійка постійно там всі були, свої девізи мали. Ну, от така от, от маячня, от така набивали дітям у голову, бо діти забували за Бога. Взагалі така була дуже, ну, строго. А віруючих взагалі преслідували. Церква, я не знаю, як, як виживала, як люди там ходили на, на це, як на Новий рік ходили, на Рождество, ходили діти колядувати.
Угу.
За кого повіли, що дитина ходила колядувати, та то така на лінійці, така то була дуже ганьба, тебе позорили, що ти ходив, що ти голодний, тобі грошей не вистачає, що ти ходив жебратник.
Угу.
Знаєш, що діти йдуть колядувати? Діти ходили жебрати. Ну, ну то...
Тобто ці всі традиції, що типу там Миланка, все, то все було під заборону?
Ну, це... Ні, то не можна було нічого. Ні, ні, ні. Це вже там уже колись Союз розпався, тоді вже почали помалу, а потім я вже була доросла.
Ну так в якому році почали до, до церкви ходити взагалі?
Після школи. Так люди ходили постійно до церкви, просто що не ходили вчителі, не ходили Сільської ради, роботники, де на посадах, ну, може, хтось і ходив, але то ніхто не знав.
Угу. Угу. Угу.
Ну, бо люди все-таки якесь, якісь, якоїсь люди мали в душі, ну, всі мали якесь на божество, розумієш, людина не є така дика, то вже дуже було такі атеїсти, що вони зовсім не признавали Бога.
А коли вже вільно почали? Угу.
А люди, простий народ, не, не, не всі, ну, ходили якось до церкви.
Угу.
Ну, але такі, знаєш, були, що і, ну, і одні других предавали. Якщо вчитель пішов, там, кажу, до церкви десь, то якщо другий його там вже побачив, то вже його все, вже той був, все, наказали премію, чи що там, розумієш?
Тобто могли звільнити.
Могли звільнити сміло з роботи, бо він не, негодний, він не знає, як дітей вчити. Дітей вчити, що Бога не є, а ти йдеш до церкви. Ну.
М.
Ну, а потім вже я школу закінчила, то вже діти свободно йшли. Ну, я навіть не знаю, коли вже Україна, коли вже йшло до того розколу, до, до путча, до того вже там більш-менш люди вже почалися так уривати до церкви, вже почали дітей пускати, ну, менше вже такий тиск був. А, ну, а потім я, один такий случай у мене був, що я зустрілася зі своїм учителем, ну, вже після школи, роки пройшли.
Угу.
І говоримо, і говоримо про школу, я кажу йому, вчителеві, пам'ятаєте, як ви мені казали, що Бога не є? А він мені каже, бо я мусив тобі так казати. Я у серці знав, що Бог є, і знав, що то мені гріх, але так треба було казати.
Угу.
Я знав, що Бог мене накаже, але я мусив так казати, бо їх, я хотів зберегти роботу, у мене діти, у мене то, да сьо. Ну, в общем, такий.
Тобто гроші.
А як вже почали все, як да, гроші треба було, все, почали, як вже дозвіл був, ішли всі до церкви гуртом, вчителі, діти, вже все, вже треба було, вже все, вже мусить було до церкви йти, молитися, все. Ну, то так, от така пропаганда російська всю життя була, все нав'язували свої умови, і тепер хочуть так, але не знаю, що з того вийде, вряд ли, бо, бо люди стали розумніші, люди стали більше вчитися, читати і літературу, і Біблію, і, і от техніка впереді, технології, всі все знають люди, так що,
Ну, е, висновок можна зробити лише один, що людьми управляти дуже легко.
звісно, легко. Якщо ще людина така, знаєш, слабої волі, якщо от припугнути, то й вона стане на коліна. Але зато треба мало держатися, бо всі люди. Може і того припугнути, що сам пугає. Такое.